Ішли наші чумаки в дорогу, а в городі буркун зелена. Ой, волики ви мої, та воли одномасні. Уставайте, нові вози мажте, сірі воли запря. Ой, на степу, ой, на степу, ой, на кримськім полі.
Ось там, де зараз знаходиться каподастр. Що непонятно? Порожик, каподастр. Ой, рано, H M, рано. І у Апа-тапа-тапа багато є прикладів цих мелодичних конструкторів. Вниз вгору двічі.